Минає двадцять дев'ять років, а чорний день Чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей. З нашого району було відправлено двісті шістдесят вісім чоловік, ліквідаторів наслідків катастрофи. вісімдесят один із них відійшли у вічність. З глибокою повагою та вдячністю ми завжди згадуємо наших земляків, ліквідаторів, що жертвували своїм здоров'ям та життям. І сьогодні вони слугують для нас зірцем такого високого патріотизму, вірності присязі та людяності. Бажаю всім вам мирної долі, щедрого і благополучного життя на довгі і щасливі літа.
Шановні ліквідатори, шановні учасники мітингу, я сьогодні вранці зловив себе на думці, що надзвичайно швидко пролетів останній рік. Прикро, що не стала багатшою країна, що так і не спромоглись ми виконати всі зобов'язання перед чорнобильцями. Але завжди добрим словом в цьому місці ми низько вклоняємось тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня, хто своїм подвигом, вчинком зробив можливим сьогоднішній день. Тому велике вам спасибі, шановні ліквідатори. Будьте здорові. Я надію, що прийде час, коли ми дійсно зважимо на ваш подвиг, оцінимо його і будемо спроможні подякувати вам.
Чорнобиль – це така дата в нашому житті, яка буде відлунюватись ще багато поколінь. В ці поминальні дні ми споминаємо всіх тих наших друзів, кого вже нема поряд з нами. І ми виражаємо слова глибокої вдячності і щирої поваги до їх рідних та сімей. Також хочу подякувати за те керівникам районної ради, адміністрації, міської ради, всім, що в ці дні два рази, рахуйте, на рік, це двадцять шостого квітня і чотирнадцятого грудня, проводять ці заходи, які, я знаю, як дехто як сприймає, але ми, ті, хто там були на ліквідації аварій, ми все це перенесли на собі і відчуваємо на своєму здоров'ї. Також воно стосується не тільки це нас, а й нашого населення. О. Ще раз хочу подякувати всім вам, хто приходить на ці мітинги і проводить з, наші, з нашими ліквідаторами ці міроприємства.